Проводимо дослідження, чи пропливе він за 16 хвилин 800 метрів. Я кажу, що не пропливе. Починаємо. На старт. Увага! Так, наш спортсмен готується. Та де йому за 15 хвилин 600 метрів? Пішов 25 секунд. Пішов, пішов боєць. І так, старт був з 25 секунд. Ну, подивимося, що він може. Наш Тарас дає на газ. Треба признати. Дівчатка. Що не носять? А вони тут не носять, да? Треба самому замовляти. А. І так, наш пловець виходить. Я тобі тисне, що дільфін. Отже, ми маємо перший результат. Оце результат. Оце результат. 2:06, хвилина 40. Да, з такими шансами він може і перемогти. Пішла друга хвилина. Поки спортсмен на дальній дорожці, йду замовлю щось поїсти. Добрий день. Дівчатка, треба замовляти. Вас треба замовляти, чи ви підійдете?
Коктейлі там на фреш-барі, у нас нема коктейлів.
Ні-ні, я їсти хочу. Ну, я...
А їсти хочете, то замовляйте.
Ви підійдете? Ну. Так. А що замовляти? А що замовляти? А що у вас на сніданок є? Га?
Є ось такі комплексні сніданки, є пропозиції.
Во, давайте оцей от.
Який ми? З омлетом, так?
Да. Що робиться у нас на дорожці? Пильнуємо. Наш спортсмен. І так. От він, от він, наша зірочка. Пливе. Пам'ятаємо, перший круг був за хвилину 40. Що вибрати? Що вибрати? Сік? Любий. Продовжуємо. Ми втратили на дзвінок 20 секунд. Пильнуємо за нашим спортсменом. Що він там чудить? Вже тяжко йому плити, тяжко. Ну нічого, подивимося. Отак, тому четверте коло. Діло йде до середини. Стартанув з хвилини 10. Четверте коло. Саме цікаве буде на останніх чотирьох колах.
От воно, от воно, останнє коло. Буде більше 2 хвилин. П'яте коло. Друга половина. Це дуже важливо. Хвилина 30. Ха-ха. 2,5 хвилини. П'яте коло. 2:24, 2:25. Ну так, 2:15. 15 секунд набігло. Пам'ятаємо, перше коло було хвилина 40. Втікло 15 секунд. Друга була хвилина 55. Третя і четверта по 2. 25 хвилина. Трошки наздогнав.
Це є шосте коло. Молодець, менше 2 хвилин. Сьоме коло. 4:22. Хвилина рівно. Чи витримає наш Тарас такий темп? Він же втратив 15 секунд. Має запасу 25 секунд, 15 втрат. Значить 10 секунд спори. 10 секунд, 6. Ну. Молодець. Молодець. 3 секунди виграв. Останнє коло. Молодець, Тарасику, не здавайся.
Восьме коло. 6:19. 35 секунд ми втратили на переключення. Давай, давай, давай. Ха. Ха. Ну. Є. Є.